3, 2, 1.
Перевіряємо територію на безпеку для себе та для потерпілого. Територія безпечна. Перевіряємо свідомість потерпілого. Ви мене чуєте? Потерпілий без свідомості. Беремо лоб та підборіддя і максимально відхиляємо. Перевіряємо прохідність дихальних шляхів. Очищаємо ротову порожнину. Беремо серветку на два пальці і круговими обертаннями очищаємо від згустків крові, блювотної маси та слизу. Перевіряємо дихання. Знімаємо верхній одяг потерпілого. Перевіряємо дихання методом бачу, чую, відчуваю. Потерпілий, не дихайте. Викличте швидку. Знаходимо середину грудної клітини. Нижню частину долоні лівої руки кладемо на середину грудної клітини. Іншу на її складаємо замок. Робимо два підходи по 30 натискань глибиною 5 см. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За хвилину потрібно зробити 100-120 натискань. Беремо стерильну серветку, кладемо на нижню частину обличчя. Робимо штучне дихання. Два підходи по 5 секунд, закривши нос потерпілому. Якщо потерпілий не почне дихати, продовжуємо робити непрямий масаж серця. Травма потилиці. Робимо перев'язку вісімка. Робимо два закріплюючих тура навколо лобових та потиличних горбів. Кладемо стерильну серветку на потилицю. Спускаємось під ліве вухо, йдемо на передню частину шиї. Закріплюємо. Повторюємо тури. Робимо два закріплюючих тура. Фіксуємо пов'язку. Травма плечового суглоба лівої руки. Робимо два закріплюючих тура у верхній третині плеча. Йдемо на здорову частину грудної клітини передньої, задню.
Фіксуємо колоском. Повторюємо: передня частина грудної клітини, задня. Фіксуємо. Передня частина грудної клітини, задня. Фіксуємо. Передня, задня. Фіксуємо. Передня, задня, фіксуємо. Робимо два закріплюючих тури. Правильно накладена пов'язка має закритий плечовий суглоб, грудна клітка та на плечі колосок. Травма правого ока. Робимо два закріплюючих тура навколо голови. Спускаємось на потилицю під праве око, косу вверх, закриваючи стерильною серветкою травмоване око, закриваючи травмоване око. Закріплюємо, повторюємо тури. Робимо два закріплюючих тура навколо голови. Правильно накладена пов'язка, вільне праве вухо та ліве око. Фіксуємо пов'язку.